У мене біля хати чудесний є квітник, в нім квіточки строкаті, він з пам'яті не зник. І хоч зима на дворі, я з ним не розстаюсь. У пам'яті на нього я день і ніч дивлюсь. Дерева ось високі ростуть за квітником, жоржини ясноокі до них стоять бочком, за ними ряд майорців на сонці майорить, дельфініум і сальвія ось полум'ям горить, а ось махрові мальви височіють, а поряд них півонії ясніють, і лілії різноколірних чудесний карнавал, і гладіолусів струнких, мов різнобарвних покривал. А ось корона царська і скромний ліатрис. На літо поселився тут бальзамин каприз, пітунія спадає з корзинок зверху вниз. А з краю прижилися триколірні братки, усі вони вдяглися у шляпки та чулки, а лісум коло їх ось веселий їх сусід, і агератум білий, неначе сивий дід. Весела стокротка із краю вигляда, і що вона маленька, то зовсім не біда. Головку опускає вона в самий газон, прикрасить землю в гаї і в квітнику вазон. Ну ось уже й водойма, тут свій чарівний світ. Коли води тут пойма, ми бачим водний квіт. Тут глечики болотні, і рис, і водозбір. Калюжниця доповнює цей водяний набір. Ну ось вже і альтанка, прогулянці кінець. Для іншої прогулянки зберем тепер терпець.